Дуже неординарна людина. Ми зараз сюди їхали, згадували дуже багато історій, пов'язаних з Володимиром Григоровичем. Ну, це та людина, яка любила, мабуть, футбол більше, чим, більше, чим гроші. І тому він скільки зробив для футболу.
Ну, хороша людина був, приїжджав, він ніколи не, ніяк не зазнавався, що він ось супер-супер, да.
Начальник.
А з усіма по-хорошому на трибуни зайде, з усіма общається, з усіма здоровається. Жалко, звісно, що. Ну, таке зробити для села, то це ви повірте.
Його була мрія показати, що а, люди, які боліють за свою справу, боліють за своє село, там, де він народився, треба залишити для себе пам'ятний якийсь, е, пам'ять. І пам'ять це є дійсно, він не забрав його з собою, воно залишилося в нас, це окраса громади, це і наша, можна сказати, візитка, академія і поле, яких можна порахувати на пальцях, скільки в нас в Україні і на Черкащині.